Ви коли-небудь ловили себе на думці: а навіщо все це? Для чого я живу? Чому відчуваю тривогу навіть тоді, коли наче все добре? Ці питання ставив собі кожен. І саме вони лежать у центрі екзистенціальної психології, напряму, який вивчає глибинний сенс людського існування. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка змогла поєднати філософію, психологію та художню літературу в один потужний коктейль. Це Ірвін Ялом, американський психотерапевт, професор Стенфорда, автор світових бестселерів, які читають не тільки психологи, а й тисячі звичайних людей у всьому світі. Його книги – це терапія у формі роману, а його головна ідея проста. Зрозумівши власну смертність, людина отримує шанс по-справжньому жити. Що таке екзистенціальна психологія? Екзистенціальна психологія виросла з філософії. Вона не про як стати успішним чи як швидко позбутися тривоги. Вона про головні виклики нашого існування. Ірвін Ялом виділяє чотири екзистенціальні даності, які стосуються кожного з нас. Перше – смерть. Ми всі смертні, і це неможливо змінити. Друге – свобода. Ми самі відповідаємо за власний вибір. Третє – самотність. Навіть у стосунках ми в певному сенсі залишаємося сам на сам із собою. Четверте – відсутність вбудованого сенсу. Життя не має готового сценарію. Ми мусимо створювати свій власний. Кожна з цих даностей може викликати тривогу. Але, на думку Ялома, саме визнання цих фактів відкриває шлях до справжньої зрілості. Ялом зробив дещо унікальне. Він зрозумів, не всі люди підуть до психотерапевта, але кожен може відкрити книгу. Тому він почав писати романи, де персонажі проживають терапевтичні історії. Через їхній досвід читачі пізнають себе. Давайте розглянемо дві його найвідоміші книжки. Перша «Коли Ніцше плакав». Уявіть собі, кінець 19 століття, Відень. Молодий лікар Йозеф Бройєр, один із засновників психоаналізу, зустрічається з мислителем Фрідріхом Ніцше. У романі вони ведуть глибокі бесіди. Ніцше страждає від депресії та фізичних болів, а Бройєр – від внутрішньої пустоти. І хоча один виступає в ролі лікаря, а інший – пацієнта, насправді вони лікують один одного. Ця книга не лише про психологію, а й про боротьбу зі страхом самотності та сенсу життя. Вона показує, як навіть найсильніші уми залишаються людьми з їхніми слабкостями.
Друга книга – роман «Шопенгауер як ліки». Цей роман ще більше заглиблюється у терапію. Тут ми знайомимося з філософом Артуром Шопенгауером, який вірив, що життя сповнене страждань, а порятунок у відмові від бажань. У книзі Ялом показує терапевтичну групу, де люди намагаються подолати свої проблеми. Один із персонажів знаходить розраду в ідеях Шопенгауера, але поступово стає зрозуміло, що повне відкидання світу теж пастка. Ця книга про те, як ми вибудовуємо захисні стіни навколо себе і як важливо знайти баланс між реальністю та ідеями. Чому ці книги так чіпляють? По-перше, вони змушують задуматися про власне життя. Читаючи, ми немов стаємо учасниками терапевтичної сесії. По-друге, Ялом пише простою мовою. Він не вантажить складними термінами, а пояснює через історії та персонажів. По-третє, його книги – це одночасно і роман, і філософська бесіда, і психотерапія. Це три в одному. Чому його читають і сьогодні? Бо ми живемо у світі, де невизначеності стало ще більше. Війни, кризи, самотність у великих містах, інформаційний хаос. Ідеї Ялома допомагають не втратити опору. Він не дає готових відповідей, але пропонує чесно подивитися в обличчя своїм страхам. Що ми можемо навчитися з цих книжок? Зробімо коротке резюме. Смерть неминуча, але саме вона робить життя цінним. Свобода може лякати, але тільки ми відповідаємо за власний шлях. Самотність неможливо знищити, але її можна прийняти. Сенс не існує наперед, ми самі його створюємо. Ялом вчить нас не ховатися від цих істин, а жити з ними. Тож, якщо ви ще не читали Ірвіна Ялома, спробуйте хоча б один його роман. Можливо, саме там ви знайдете не лише захопливу історію, а й відповіді на власні питання. Екзистенціальна психологія – це не суха теорія, а живий досвід. І кожен із нас може стати її учасником. Пам'ятайте, ми не можемо уникнути смерті, але можемо зробити наше життя змістовним. І саме в цьому полягає справжня свобода.